Тріскучі морози вже позаду, на вулиці значно потеплішало, але це не привід зітхнути з полегшенням тим, хто страждає на холодову алергію. Захворювання незвичне, але може проявлятися будь-якої пори року, якщо ви перемерзнете. Хто ж в групі ризику і як не підхопити неприємну недугу? Далі в сюжеті.
Алергія виникає у людей генетично схильних. Холодова алергія не виняток. З'явитися може несподівано, наприклад, через переохолодження.
Эта предрасположенность, она усугубляется, если у человека есть какие-то другие очаги инфекции. Особенно это касается заболеваний желудочно-кишечного тракта. В основном это заболевания печени касается, потому что сама печень является иммунным органом. Идут изменения иммунитета, переохлаждение организма, вот вам и заболевание.
До загострення холодової алергії може навіть спонукати карієс зубів. Це також джерело запалення. А ще гельмінти. Як правило, хворі на такий вид алергії знають про це. Один із проявів – після перебування на холоді на шкірі часто з'являються висипання, але трапляються і серйозніші симптоми.
Она чаще всего проявляется параллельной, параллельной крапивницей, или бронхоспазмом, или удушьем, или отеками э, задней стенки горла, отеками Квинке, приступами удушья.
Повністю вилікувати захворювання неможливо, але потрібно підвищити опір організму. Для початку піти до лікаря і визначити стан імунітету. Він призначить імунотерапію, а ще радять загартовуватися та уникати перевтоми.
В результате постоянных стрессов э, у человека развивается иммунологическая недостаточность за счет этого синдрома. И, естественно, на этом фоне человек заболевает и гриппом, и опять возникают его причинные болезни, которые ему присутствуют.
А виходячи на холод, особливо потенційним алергікам, краще поберегтись. Тепло одягайтеся і максимально прикривайте відкриті ділянки тіла, щоб уникати переохолодження.